Хотів як краще, вийшло як завжди. Получилася в нас цікава історія. Хотів я витягнути труби, бачите, в нас знизу вони в стіні. Хотів витягнути вже на наружу. Просверлив отвори пером. І що ви думаєте? Пробив трубу, да, трубу опалення, воно, подивіться, яка гарна там дирочка. Хватило мені розуму зайнятися такою от дурньою. Замість того, щоб закінчувати, мені треба знімати повністю одну дошку. Вона в нас зашпакльована, вона вже залакована. Демонтував я дошку, зараз трубу цю одрізаємо. Ось тут я її пошкодив. І ось тут теж я трішки її затронув. Все, запаяв, виправив. Зараз зашиваємо дошку і зашпакльовуємо оце все страхіття. Раз, дошка готова, пошпакльована, але стіною ще не порядок. Опа, дюрки наче і не було. Все зашпакльовано, подивіться, яка краса. Все зафіксовано, кожна трубка на своєму місці. Сюди прикрутимо такий лист алюмінієвого листа, для того, щоб захистити все максимально від вологи. Тобто стіну захистити від вологи. Збираюся додому. Світла немає, натхнення на роботу теж немає. Все, погнав я.